Слава Україні!
Дивіться, що знайшов. Значить, заліз в шкаф. Е, минулорічна куртка просто. Зараз не до понтів, тому старі речі зараз в моді. От. Як? Що, норм? Коротше, подивимося, що тут є з минулого року. Ща. Маска. Можливо, щось фарбував, я не знаю. Ні, фарбою не пахне. Може щось... Може я медик чи що? А, ковід! Ковід був. Пам'ятаєте, коли всі сиділи вдома, коли нічого не працювало, це не через русню. Коли всі сиділи по п'ять чоловік, працювали в піжамах, коротше. Ото було, звісно, класні времена. Так, далі, що тут ще у нас є? О, <laughs> дезінфектор. Походу, закарпатський. Раніше його ми називали фляжка. А зараз це міні-каністра для бензина. Ну, хвилин на десять десь вистачить, може, генератора, не знаю. Коротше, значить, далі що? Щас. О! Оце надзвичайна річ. Я зараз поясню чому. Тому що я в кишеню клав минулого року конфету, а дістаю вже цукерку. Це що? А, це візитівки. Супер. В цьому році, да? Турагентство. Продаж електрокарів. Зашибон. Екстремальні розваги. Отак вообще. Цілодобове таксі. Смішно. Супер. Далі. Значить, що тут ще є? О! Це найголовніша річ з минулого року. Це, коротше, список, значить, того, що потрібно було зробити. Значить так. Ну, скільки всього було треба для щастя? Ікра червона. Ікру ми купували, да? Тільки зараз зрозумів, чому ікра завжди так дорого коштувала. Тому що по факту ікра – це яйця риби. А зараз яйця риби і яйця курки, вони приблизно в одну ціну. Так виходить. Далі, значить, за списком пельмені, ікра чорна, сир російський. <laughs> От, звісно, я ватник продуктовий був, конечно. Значить, далі. Екзотика. Значить, повний медичний огляд перед Новим роком. Дорога забава, щоб просто себе заспокоїти. Я зараз, до речі, теж проходжу е, повний медичний огляд, просто перед дружиною роздягаюся, так кручусь, кажу, ну що, ніде ні, нічого нема, все нормально. Да. Спокійно йдеш, коротше. Що нас тоді турбувало? Дивіться. Наступний пункт. Костюм для собаки.
Це який рівень турбот в нас був, що ми навіть костюм для собаки вписували в список і ставили три знаки оклику. Три. Зараз, коли калібр летить, я один знак оклику ставлю, а тут три. Я вам просто поясню. У мене собака, він от сюди поміщається. Тобто оце і є костюм для собаки. Нащо ми його сюди вписали, я не знаю. Які ми обіцянки наївні собі давали. Дивіться, я планував минулого року, значить, наступного року кинути вживати алкоголь та матюкатись. Йо**на русня. О! Які робили костюми минулого року для своїх дітей? Сніжинка, кролик, я не знаю, хто там, зайчик був. Зараз все, костюм генератора, твоя дитина в центрі уваги, все. Значить так, тридцять першого числа минулого року ми спочатку були у друзів, потім поїхали до нас, потім на турбазу, потім знов до нас, потім до них. Зараз ні. Зараз переїзди визначає ДТЕК. В кого є світло, до того і їдемо. В тому році було абсолютно зрозуміло, в кого є гроші. В цьому році зрозуміло, в кого немає мозку. Значить, і тости були розтягнуті. Значить, бажаю вам, щоб в вашій родині там все було, і те, і те, і так на півгодини. Зараз все чітко. За Зе Се У, за Ен Ге У, за Пе Пе О, смерть оркам і щоб Путін здох. Перемоги нам всім! Ласкаво просимо у наш пункт незламності під назвою «Новорічний єдиний квартал».